Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами намалюємо казковий будиночок.
Для малювання нашого казкового будиночку нам потрібний аркуш паперу або альбомний лист, фарби червоного, коричневого, жовтого та синього кольорів, серветки, ватні палички, водичка і пензлики. Беремо пензлик, мочаємо у водичку, беремо фарбу коричневого кольору і починаємо малювати з вами будиночок. Спочатку малюємо стіни. Ось так. Ось так. Тепер будемо малювати з вами дах. Миємо гарненько пензлик з вами. Беремо фарбу червоного кольору і починаємо малювати дах. Дітки, а давайте скажемо, а яка у нас геометрична фігура, якою ми малюємо дах? Так, це трикутник. Ось так. Миємо гарненько пензлик. Беремо тепер пензлик трішечки менший і будемо малювати віконечко. Теж трішечки мочаємо його у водичку, беремо коричневу фарбу і починаємо малювати з вами віконечко ось посередині нашого будиночку. Ось так. А тепер ми, дітки, будемо наш будиночок прикрашати. Беремо пензлик побільше. Будемо прикрашати дах. Беремо червону фарбу і ті лінії, що ми проводили, проводимо трішечки ось так сюди, а іншу ось так.
Сюди. Ось. Тепер хай трішечки висихає, а ми з вами намалюємо на вікні ставні. Беремо меншу пензлик, мочаємо у синю фарбу і малюємо ставні на нашому віконечку ось так. Тепер зафарбовуємо. І з іншої сторони. Ось так. І теж зафарбовуємо. Ось так гарненько профарбовуємо. А тепер, дітки, ми синьою фарбою намалюємо віконечко на нашому даху невеличке. Ось так. Ось так. І ось так. Ось, а зараз ми будемо наш дах прикрашати. А ми будемо зараз з вами працювати ватною паличкою. Беремо ватну паличку і мочаємо у водичку. Ось так. А тепер у жовтий колір мочаємо. І починаємо прикрашати наш дах. Ось так. Ось такі цяточки ставимо і прикрашаємо. Якщо мало фарби, набираємо ще. Ось так. А тепер ми беремо іншу ватну паличку і прикрасимо наш дах з іншої сторони. Беремо, мочаємо водичку. Тепер беремо червону фарбу. Ось так. І прикрашаємо ось так по боках. Ось такі у нас будуть.
Як кругляшки на нашій даху. Трішечки більше там малюємо. Тепер почекаємо, щоб трішечки висохло. Ми ще сюди домалюємо кругляшці ось так. Один сюди, один сюди. Ось так. Трішечки підрівняю, щоб рівніше було. Ось так. Тепер чекаємо, щоб трішечки підсох наш будиночок з нашою. А у нас вже дах висох, і ми зараз ще його трішечки прикрасимо. Беремо ватну паличку і мочаємо у жовту фарбу. І робимо ось такі квіточки з однієї сторони і з іншої, ось так. Беремо ще жовту фарбу, ось так. І ось тут зробимо ще квіточку, ось таку. Ну, можна ще тут цяточки такі поставити, ось так. Дітки, ось такий гарний будиночок у нас з вами вийшов. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!